Не жалую, що я обрав тебе в дозорці душі своєї. Ти нагайки не жалій, не дай мені спочить на полудневім сонці, не дай здріматися в непевності нічній. Не маю сил твоїх, та все ж не зовсім квола моя рука, джаган бере легцем вона. Так піднімай свій бич важкий, немов кодола, хай додає снаги, хай душу протина. Я добровільно став на це каміння люте, запалений твоїм натхненням назавжди. Не дай зледащити, не дай мені заснути, а як засну, не бий, не встану, не буди. Свій біль переливаючи в сонети, дивився він з вікна тюрми на Львів. Де ж ти, свобода без фальшивих слів? Де ж ви, пісні без мук, без падань злети? Розрадити його камрад хотів. На волю, Іване, скоро ви підете, забудьте камер сморідні клозети, спочиньте, не для вас цей темний хлів. Спочить? О, ні. Лежати, мов колода, вже краще тут, де темрява густа, ніж там, на світі, де одним знегода, нужда, а іншим розкіш золота. Хай буде проклята навік свобода, прислужниця багнета і хреста. Учителю, стою перед тобою, малий, чарований до німоти. Ти нас бентежив, кликав до мети, будив могутнім словом, як трубою. Палюща мрія, що залишив ти, навіки стала нашою судьбою. Але нема кінця страждання й болю, хоч розвалилось царство темноти. Тепер у нас настала сонця влада. Про що ти мріяв лиш, те бачу я. Та не без виродків нова сім'я. Я в них слова метаю кам'яні, під брилами я падаю. Мені потрібна ніби хліб твоя порада.
Датани злобні, люті авірони почули з робітничих передмість Франкову пісню, що пройшла кордони, і затаїли до Мойсея злість. Змінили враз прокльони на поклони, на все замор'я розтрубили вість, що стали за Франка до оборони. А перед ким? Хто правду розповість? Свою ненависть лицеміри ниці жадають обернути на любов, але не зробиш храму із темниці. Та не до них за море він прийшов, каменярам, що вирвуть світ з оков, він з неба зніс важкі свої таблиці. Не сумнівайся, ідучи з народом, твою дорогу кров'ю полили борці. Вони не вирвалися з мли, та шлях позначили перед походом. Як та вода, що всякла в твердь скали, граніт розколе, ставши взимку льодом, так сумніви тебе зруйнують згодом, якщо вони у душу заповзли. Та як не можеш мислі невеселі від себе гнать, подібним будь до скелі, що падає в безодні з висоти, і темну хлань, заповнивши собою, рівняє путь для тих, що йдуть до бою і кличуть світ до вірної мети. Мовчи на тій дорозі, над якою нависла звітрена крихка скала, бо можеш, ніби ломом тафлю скла, розбити скелю римою дзвінкою. Та як з тобою в гори лжа пішла, тобі уста затиснувши рукою, кричи! Обвал камінною рікою все перемеле й зітре дотла. Загинеш ти, але й брехня загине, що вибрала тебе в провідники через гірські провалля й верховини, а крик твій не затихне. Навпаки, луною він злетить поміж зірки, промінням на дорогу людства злине.
Іде війна, десь глухо б'ють гармати, порожнє місто, вікна сліпарі. Та видно сад у весняній порі і хмар важких запліснявілі шмати. Вночі в короткий сон приходить мати, а вдень студентики-секретарі щось там плетуть про задуми старі, ждуть, може, буде вірші диктувати. А він мовчить. Далеких канонад його тривожать вуркотливі громи, як гук травневий сорок літ назад. Він дивиться крізь цвіту паполоми туди, де в неба золоті проломи стікає кров із галицьких левад. Трухліє в серці чорна грань отрути, розпався посивілий жар думок. Нема вже сили оком зворухнути, як пилюга на все лягає змрок. Вмирає він, скалічений пророк, студених рук закостенілі скрути на грудях здиханих. Та ось дзвінок. В кімнату гості, молоді рекрути. І не трутизна смерті, не печалі в зіницях юних, а порив до бою. В руках блискочуть кріси, грає сталь. Благословіть, поети, нашу зброю. Ця зброя, діти, кована ганьбою. Вона для вас могила і шпиталь. І він злякався власних слів. Це сором. Хто кликав ненастанно до борні, хто бачив здалини в будучині кров революції пророчим зором. Невже він занепав так серцем хворим? Невже він зрадив сам себе? Та ні. Вони прийшли в австрійському убранні і святоюрським свячені собором. Ведуть їх німці й телепні попи вмирати за Вкраїну. Милий Боже, язик мій вирви, душу засліпи.
Що скаже, чим в шаленстві допоможе? І падає поет на смертне ложе, мов на старий болінь своїх шипи. Оскільки крові пролили ви даром, пахолки віденського коршака, і ви, що йшли з-під царського штика, брати чужим затроєні пожаром, вклонялися жупанам, шароварам, Україну будували з гопака, не знаючи та маючи Франка, будівника із геніальним даром. Він помирає. Господи, прости! Возрадується не один святоша, сплакнуть у фраках траурних кроти. Що ж, вам усім не видно з темноти, що не відходить з ним його епоха. Вона лише збирається прийти. Не раз мені здається, що то я стою біля Франкової постелі, з чужою зброєю, у чужій шинелі, а в серці туск і смерті печія. І, натягнувши рам'я на рам'я, лежить він у мовчанні, як у скелі. Прощаються з ним діти невеселі, і тихо плаче там душа моя. За що ми так покарані, Мойсею? Ти вмер, але Єгошуї нема, нема того, хто б ніс твою ідею. Невже в будущину йдемо сліпма, і, як воли навиклі до ярма, ревем лише за сіном та пашнею? Та ні, він був і є, і завжди буде, цей велетень, цей титанічний дух. Його вогонь не вигас, не заглух, він вкладений навіки в наші груди. Нема на нього кулі ні простуди, бо він, як сонце, шириться навкруг. Ми з поглядом його йдемо за пруг, шукаєм правди людства без облуди. Помре сьогодні він, цей чоловік забутий і зневажений у смерті, в лікарню кинутий серед калік.
Але сяйнуть, як небеса роздерті, українські стяги, й вийде з круговерті його могутній, безконечний вік. Несуть його солодкий і прозорий туман весни в цвітінні молодім, та Львів сумний, як вигорілий дім, десь там і я на темний смуток хворий. Чи можна в трумні поховати грім, гучний вогонь з небесних територій, на правду встановити мораторій, лож воскресити в камені старім? Ніхто не знає, як воно стається, що згашена і витоптана грань новим високим полум'ям береться, знов правда вибухає, де не глянь, і дух встає із праведного серця, з болінь життя і страдницьких писань. Ще ненароджений я був при тому світінні правди, мудрості й жалю, що в іскри обертає тлін і тлю, дає величчя духові малому. Спадали з неба голубого стромо зірниці, наче зерна куколю. І те чоло, що схоже на ріллю, світилося з труни крізь смерть і втому. Я народився, щоб іти за ним, та не в знаменні темної скорботи, а в прапорі з розкриллям вогняним. Вже не живущий буду смерть бороти, і всі мої сонця й думок висоти ввійдуть в життя франківського нестрим. Злітає цвіту білий пластовень, йдуть за труною чорні жалібниці. На ворогом даровані рушниці немає в нас твоїх благословень. Ідуть за риданнями ряди пісень, робітники вступають в журналиці, йде наш в'язень, пущений з темниці, могутній, розвидняющийся день. Потрібно нам народжуватись тричі, щоб прочитати всі твої томи, всі дні твої безсмертні й таємничі. Візьми ж ти нас в життя своє, візьми, всли в нас дух і дай нам ясні кличі, як блискавиці, вирвані з пітьми.